Вітаю вас в Задзеркаллі, і поки я тут всідаюся, <laughs> налаштовую свічечки, розкажу вам, чому в нас сьогодні буде така камерна атмосфера, тому що в нас знову немає світла. <laughs> Але це нам ніяким чином не завадить сьогодні розпакувати, мені не завадить показати вам, розпакувати разом з вами таку чарівну, чарівну колоду, яка називається «Бджолине таро». Це надзвичайна колода, тому що, ну, бджола – це така сакральна тварина, навіть, знаєте, не повертається язик назвати її комахою, якщо чесно. Боже, скільки існує взагалі теорій про бджіл відносно того, що вони дуже мудрі створіння. Існує навіть така теорія, що теорія створення землі, що ми живемо в такій стільничковій землі, що оці такі стільнички, так виглядає наш світ. Один із таких стільничків – це є земля. Ну, є така теорія. Я бачу трошки по-іншому, але тим не менш, вона є. І сьогодні ми... Ой! Я не знаю, чи тут в мене взагалі буде місце для колоди, тому що в мене є місце тут для краси, для квітів, для свічок, але я думаю, все в нас вийде з вами. Тож, давайте дивитися. Так, я перепрошую, у мене там спецефекти, як завжди. Бджолине таро від Llewellyn, ви вже бачите цю величезну коробку. <laughs> По-багатому. Крістофер Х'юз. Крістофер Х'юз. А, слухайте, а Крістофер Х'юз – це в нас не той добродій часом, який а, таро створив таро ілюмінатів. Хм. Ну, зараз ми з вами подивимось. А намалювала цю колоду Надя Тернер. Ну, ой. Розкриваємо і дивимося. А, хм. Чи розуміли бджоли, чи могли бджоли, чи розуміли бджоли таємниці друїдів? А, хм. Чи, можливо, бджоли дали друїдам access, не знаю, що таке access, для цих містерій? Ну, типу, поштовх для цих містерій. Ну так, по змісту, я так розумію. Ось так я вам покажу, ви зможете перекласти прям ретельно, хто дуже такий педантичний, хто дуже хоче прям дослівно. Але сенс і так зрозумілий. Так, зараз, зараз, зараз покажу вам книжечку. Into the Hive. Hive. Mm.
Угу. Збери врожай солодкого нектару інтуїції. Вау! Так, і що ми маємо? Кольоровий, дуже красивий гайдбук, як завжди в Llewellyn. Ну, чим вони славляться, так це шикарними книгами. Да. Для нас вони, ну, трохи менш шикарні, ніж для англомовних країн, тому що вони все-таки англійською їх доведеться перек-, доводиться перекладати, тому все не так просто. Але, але все, все, все одно книги дуже чудові. А, так, у нас тут є кілька розкладів. Ось таких. Колода виглядає звичайною, вона не у вигляді стільничків. Хоча такі колоди існують, я їх бачила, оракули такі є, і навіть таро. М, так. Ага. І тут у нас поїхали вже, поїхали вже е, опис арканів. Я просто переживаю, щоб не підпалити книжечку, тому я так вам її показую трошки крадькома. Е, ну, такий аркан відкрила, не дуже. Давайте. Давайте ось на прикладі. Отак виглядає аркан на цілу сторінку фото і на цілу сторінку опис. Шикарно. Угу. Я хочу про автора. Як взагалі читати таро? Ну, я люблю взагалі книги дивитися ззаду наперед. Не дивуйтеся, я завжди так роблю. Так, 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 так. The Magical World of Tarot. Ну, коротше, вступ, вступ, вступ. Що таке таро, як автор бачить таро, звісно. Якби я видала свою колоду таро, я б теж дуже багато написала саме про своє бачення цього інструменту. Однозначно. Into the Hive, the Magical World of Bees. Магічний світ тварин, бджіл. Так, а де? Це двадцять четвертого року колода, це новиночка, вона буквально там пару місяців як вийшла. Я її не передзамовляла, просто знала, що замовлю. Так, Крістофер Х'юз. Ага, кельтське таро він видав, створив. І таро Йолю. У мене є і те, і інше. Йольське в мене є в копії шикарній, а кельтське, кельтське в мене є в оригіналі. <clears throat> Прекрасний автор. А, так. І наша художниця Надя Тернер. Mists of Avalon Oracle. Від Rockpool був оракул, який вона вже ілюструвала. Ну і поки що з світу Таро це все. А, окей, ось така книга, товстелезна, гарнезна, прекрасна. Ну, а ми переходимо до, власне, колоди.
Коробочка в мене, звісно, поки що піде на задворки, я їх не викидаю, я їх зберігаю, тому що сподіваюся, що колись в мене все-таки буде велика шафа, в яку я зможу їх гарнесенько виставити. А може, я і не захочу цього робити, не знаю, тому що книги виставити хочеться красиво, я люблю книжні полиці красиві, книжкові. Вони для мене це дуже затишно і дуже красиво. Так. А, тут навіть була оця штучка, яку я не стала шукати, за допомогою якої можна було відкрити колоду. Ну, нічого. У мене ж є чарівна морквинка, тому... <laughs> Так, ем, Llewellyn, е, як зазвичай, зараз я... Ага, льняне покриття. Е, ну, якість, як завжди, у Llewellyn, не дуже. Але, але, я не стала чекати копію цієї колоди. Можливо, даремно, можливо, ні, не знаю, але мені захотілося оригінал прям замовити. Захотілося, мені закортіло. А, і от я вам так покажу, можливо... Я просто хочу, щоб ви побачили оце льняне покриття. Ви маєте його побачити, оцю текстуру. Ось, видно на камеру, видно такі, нібито решіточка, нібито по всій колоді. Оце і є льняне покриття. Воно дуже приємне на дотик, ну воно, власне, майже не відчувається насправді. Колода така трошки глянцева, бачите, але не той глянець, який буде прямо відбиватися від лампи. Ну, лампу <laughs> з відомих причин зараз я вам не зможу продемонструвати, як працює. Але я думаю, що ми з вами все-все побачимо. Буду е, ближче до свічок. Так, тримач. Колода, звісно, за вейтом, тому вона має бути зрозумілою, дуже красива. Так, зворот ми з вами побачили. Відносно якості я більше не зупиняюсь, вони такі хліпкенькі. Я не думаю, що якщо, якщо ця колода стане вашою робочою, то однозначно доведеться купувати другий варіант. Вона швидко вийде з ладу. Тонесенькі такі. Ну, не люблю я Llewellyn, ну що тут казати, не люблю. Не знаю, чому я <laughs> замовила оригінал, мені захотілося оригінал. <clears throat> Можливо, мені я через льняне покриття, мабуть, замовила. Я, мабуть, десь в огляді бачила, що воно таке льняне. І я вирішила все-таки замовити оригінал. Можливо, не буду вас зараз запевняти. Не можу сказати, що я прямо розчарована і я прямо... Ні, я не розчарована, це було моє рішення. Колісниця. Угу. Сучасна колода, бачите, ми бачимо людей, наших сучасників, ну майже, <laughs> і фентезійних таких персонажів. Тобто <clears throat> відлюдник, колесо фортуни.
Дуже гарно. Повішений. Ого, він весь обліплений бджолами, ви бачите? Весь абсолютно. Хм. Смерть. Ну, тут просто смерть. Тут нема ніяких трансформацій, тут просто смерть. І тринадцять написано <laughs> на надгробку. Так, помірність. Яка в неї стільникова спідниця гарна. Диявол. Володар прямо цілої пасіки. Ага. Гляньте, вежа, а блискавка тут влучила в осине гніздо, я так розумію, тому що на передньому плані ми бачимо дві оси. Це не бджоли, це оси. Тому вежа на благо чи не на благо, ну, вирішувати нам. Хоча мені хочеться побачити, чи авторка, можливо... Ага, ось на колесі фортуни тут саме є, <clears throat> вибачте, а різновиди, я не знаю, як це, сімейство бджолиних, мабуть, я не знаю. Джміль, оса, власне, ну, якісь різновиди ос. Я, власне, поки що... А, ось бджола. Угу. Ну, бджола дуже відрізняється. На зірці тут теж оси чомусь. Угу. Оси як небезпека. Місяць. Там два вулики замість цих колон, стовпів. І тут також різнобарв'я. І джмелі, і бджоли, але всі такі трудівнички. Тут ос немає. Ну, ви знаєте, так, що оса, вона ж ніякої користі не несе. Да? Вона... Ну, звісно, що в природі все потрібно, але бджоли, вони трудівнички, да, вони запилюють квіти, а оси такого не роблять. Вони лише для себе там живуть, як, як і інші, власне, комахи. Більшість. Світ, знову ці чотири комахи, але тут чоловік. Хм.
Туз жезлів. Дуже красиво. Надзвичайно красива колода, насправді. Я навіть ладна вибачити, ну, виконання, якість Llewellyn. В них дуже крутий друк, я завжди це повторюю. Я знімаю капелюха, в них дійсно дуже крутий друк, але якість трохи шкульгає. Так, дівчатка і хлопці, та-дам, у нас з'явилося світло. Але я все одно не буду робити яскраве, бо хочу залишити цю камерність. Мені подобається затишно, свічки, троянди. Це дуже гарно. Так, і йдемо далі. Четвірка жезлів. Зате тепер ви зможете, от дивіться, ви можете оцінити, наскільки блікує колода, да, наскільки вона, от вона трошки глянцева, не сильно. І ви дуже добре можете побачити оцю текстуру. Ось вона. Сіточка така, льняне покриття. П'ятірка жезлів. Ха, діти бавляться. Шістка жезлів, переможеця. Дуже класична колода, просто присвячена такій свящ... священному такому створінню. Сімка жезлів. Хоча заждіть, це ж може бути не оса, а це може бути бджолина матка. Вона теж така велика, і, ну, не скажу, що вона прям дуже на осу схожа, але, ну, вона не дуже схожа на бджолу, я би так сказала. Вона більша. Ну да, чимось на осу вона схожа. Вау, боже! Десятка жезлів. Гляньте, скільки на лапках оцього пилку. Так, а що в мене з фокусом сталося? Краса яка. Надзвичайно. Принцеса жезлів, принц, тобто принцеса, ну це кроулянська така тема, да? Принцеса – це в нас паж, принц – це в нас лицар, королева вона королева і король він король. Краса. Ну, в кінці відео, як зазвичай, буде знайомство з колодою, тестування. Буду задавати їй каверзні питання. Тож не перемикайтесь. Подивимося, як вона взагалі реагує на відповіді. Ну, я, звісно, трошки переживаю, як вона буде носитися. Я сподіваюся, що це льняне покриття, воно буде трішки більш стійким, аніж звичайний глянець, який був раніше в Llewellyn, який стирався просто в руках. Практично. Сподіваюся, що це буде краще. Але особливих ілюзій не маю.
Jars. Jars – це типу посудина, баночка, глечик, щось таке. Ну, типу цей. Посудинка з медом. Глечик з медом. Кубки, коротше, це кубки. В чому тут ілюзорність? Сімка кубків, не розумію. Ілюзія типу книга. Я не розумію цього аркану тут. Добре, треба буде звернути на нього увагу. Вісімка кубків. Ну, з дев'яткою зрозуміло. Десятка також класична. Кубки так біля води, кубкові масті, придворні зняті. Вісімка кубків. А, ну, типу, тут вже все, весь урожай вже тут зібраний. І він йде далі. Яка красива десяточка кубків. Це, знаєте, таро серпня це для мене. <laughs> Воно серпневе таке, прямо дух серпня. Який красивий туз мечів. Мечі тут так і названі мечами. І навіть двійка мечів дуже гарна. І трійка гарна. Четвірка, п'ятірка. Хм. Тут а, пташка руйнує цей дім бджолиний. Шістка. Сімка. Угу. Вісімка мечів. Дуже жорстока. Дев'ятка класична. Десятка мечів також дуже жорстока. Мечові придворні, як зазвичай. Тут лише мечовий король такий не дуже виглядає таким войовничим, а більше мудрим, як на мене. О, Боже, яка красива карта. Прям на заставку хочеться її. Туз пентаклів. Двічка. Кораблики тут не забули. Трійця. Свічки, воскові свічки, як роблять. Ті, що макані, да? Все хочу спробувати саме такі макані свічки робити. Мені здається, це такий заліпательний процес, знаєте. <laughs> Мені здається, що це прям надзвичайний релакс. Можна спіймати. Єдиний прикол, треба десь так примудритися, щоб їх сушити.
П'ятірка, угу, шістка пентаклів. Теж не дуже розумію, тут має бути якась допомога. Тут просто такий добробут зображено. Не зовсім мені зрозуміло, треба буде познайомитись поближче. Сімка пентаклів. Теж мені не зовсім зрозуміло ринок. Ну, от коли не зрозумілі аркани, для цього є книга. І, власне, пояснення автора, що вона мала на увазі. Чи він? Він. Там же автор у нас чоловік, а художниця жінка. Вісімка пентаклів, майстерність. Тут у нас дівчинка розливає молоко. Теж мені не зовсім... От щось з пентаклями в мене нема поки що конекту. Не зовсім мені зрозуміло. Буду розбиратись. Дев'ятка пентаклів. Ну, тут нібито зрозуміло. Тут зима вже у нас така. Тут, до речі, якось по сезонам. Ви бачите, є таке... Ем... Пентаклі у нас зима чомусь. Така собі зима. Угу. Зима, зима. Хоча в моєму розумінні це все ж таки осінь. Ну, бачите, автори вирішили, що це зима. У них так, треба на це зважати. Кубки, мабуть, літо. Мечі, мабуть, осінь. Або навпаки, тут не дуже я розумію. А жезли весна. Так, жезли – це весна. Десятка пентаклів. От така гарна колода. Дуже красива, прекрасна. Додаткових карт немає. Ані рекламних, ані будь-яких. Маємо сімдесят вісім карт, як вони є. Ну, насправді, дуже приємна така якість. Дуже приємна оця текстура льняна. Так, ну давайте запитаємо, як взагалі карти скажуть про виконання, якість виконання в плані друку, в плані... Ні, не якість виконання. Як довго вони будуть служити, наскільки вони якісні у використанні, наскільки вони витривалі.
Ну, і те така інфа три місяці щоденного використання. Ну, я їх не збираюсь щоденно використовувати, тому прям перевірити я не зможу. Ну, якби дурень, то це не, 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 не надто витривала карта, але це така карта м- неоднозначна. Угу, да, вони все-таки не пентакливі, а мечові. Ну, не пентаклива карта, а мечова, це означає, що все-таки вони більш крихкі, ніж хотілося б. Якби вийшла пентаклива карта в позиції так, то ми би сказали, що вони такі добротні. Угу, знову мечова. Ну, не надто добротні, тобто, в принципі, вони <laughs> так мені відповіли, як вони є. Гаразд. Угу. Ну, звісно, каже, звісно, ми все відповіли чесно. Молодці. І так, для чого ви прийшли до мене? Для переродження, боже, прямо аж мурашки. Для нового шляху. М, супер. <laughs> Це дуже круто. Яка енергія домінуюча? Дурень. Супер, універсальна колода. Сама колода дуже крута. Мені подобається. Вона, вона проста, вона дуже красива. От, ну, хто любить е, такі красиві, знаєте, колоди сучасного типу. Ну, от кому подобається Таро Йолю, цього ж автора, вам сподобається ця колода. Кому подобається Таро Сад відьми, теж від Llewellyn, ну, то вам, вам сподобається реально, дівчатка, тому що, ну, вона реально крута, мені подобається. Дуже красива, і новачкам, я вважаю, також зайде. Просто тут дійсно є аркани, які дуже відрізняються від класики, і треба буде, ну, трошечки напрягтися, трошечки почитати, нічого страшного. Порівняльний, скажімо так, аналіз новинок цього року, я сподіваюся, що все-таки я зроблю. І це буде пізніше. Тобто в мене виникає таке бажання все ж таки порівняти їх за власними вподобаннями, звісно ж, яка мені сподобалась більше, яка менше. Якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною. І, ну, десь там, можливо, восени, восени, коли вийдуть останні новиночки, там ще є декілька колод, які я очікую, які, ну, прям, я їх не передзамовляла, але я очікую їхнього виходу. А давайте запитаємо, скільки ще колод новинок приїде до мене. <laughs> Скільки колод новинок цього року я вирішу ще замовити. Окрім тих, що вже замовлені, да?
десять. Ну, взагалі-то я планувала менше. Ну, подивимось, як воно буде. Планувала я менше, там всього кілька колод залишилось. Не знаю, можливо, п'ять, можливо, три. Тому що там є ті, які в мене під питанням, вони залишаються. Ну, але подивимось. Я не робила цього разу рубрику «Купити чи пропустити». Напишіть мені, якщо хочете, я зроблю, тому що в мене в листі очікування. Просто покажу вам, що в мене в листі очікування знаходиться і що з новинок я бачила, але вирішила пропустити і поясню чому. Якщо цікава ця тема, дайте мені знати, я запишу вам таке відео. Ну, а на сьогодні все. До побачення. Побачимося в Задзеркаллі.